Так, ось там в мене за спиною гора Mount Diablo. В неї висота тисячу метрів над рівнем моря. Рівень моря — це от якраз рівень ось цієї затоки. Щоб вийти туди на гору по стежці, треба витратити чотири з половиною години часу. Щось таке. Тому що ми підносилися і спускалися, в нас то сумарно зайняло дев'ять годин. Хлопець в одному із відео на Мішиному каналі, він розказував, що він підійшов до Дністра і висота там була десь метрів вісімсот до води. Міша його перепитував, давав йому можливість уточнити, скільки там метрів. Я не впевнений, що слухачі, які слухали його, вони зрозуміли, що там не може бути такої висоти. вісімсот метрів – це просто неймовірна висота. Але Міша того не сказав. Міша утримався від того, щоб виправити його. І така от сумнівна користь від ютубчиків. Коли люди розказують свої історії, які з них висновки робити із тих історій, ну, які висновки можуть зробити з історії люди? Не знаю. Це треба мати відповідний досвід. Треба могти зробити ці висновки. А люди далеко не такі, які можуть, просто живучи все життя в одному місці, назбирати такий досвід.